В українському законодавстві є дірка для охочих постріляти. Калібр цього пістолета лише 4 мм, однак його кулі запросто дірявлять фанеру, тож і людину покалічити можуть. Тим не менше, пістолет під патрон Флобер у нас вважають тренувальною зброєю, тож на неї не потрібно жодних спеціальних дозволів. І поки парламентарі сперечаються, відкривати чи ні громадянам доступ до вогнепалів, інтернет давно приторговує забороненою зброєю. Дивимось, хто без дозволу продає іграшки, що набагато небезпечніше за тренувальний флобер.
Человека, блядь, в головку, блядь, дебил!
Підлітки бавляться гвинтівкою на балконі одного зі столичних будинків. Стріляти у голови так весело. А цього чоловіка невідомі підстрелили прямо посеред міста. Лежи, Леха, лежи! Леха, лежи, не вставай! Україною прокотилася хвиля масових розстрілів. Пропозиціями придбати смертельні боєприпаси завалений увесь інтернет. Продавці не приховують жодних документів. Тут і пістолет Макарова за 3000, і автомат Калашнікова за 5, і навіть вогнепальна гвинтівка з прицілом за 6. Продавець одного зі столичних магазинів не на камеру розповідає про можливості такої рушниці.
Это ружье. Можно вставить любую пулю, и на расстоянии 100 метров, если вы попадете, она смерть убьет сразу. Представьте, 600-700 килограмм с 50 метров насмерть убивает.
Це схоже на якийсь жарт. Невже таку гвинтівку можна замовити просто по інтернету, до того ж без жодних документів? З продавцем зв'язуюся електронною поштою. Каже, усі гвинтівки вже продав, але ще є пістолет 9-го калібру. Всього-навсього за 2700, патрони у подарунок. На зустріч продавець не погоджується, відправити обіцяє поштою. Абсурд, дивіться далі. За декілька днів мені надходить повідомлення. Товар прибув, іду на пошту.
Груз смотреть будете? Да.
Ми розпаковуємо пакунок і просто відмовляємося вірити власним очам. Це ж справжня зброя.
Не, ну боек, боек есть.
Можна хоч зараз іти і сміливо розстрілювати набридливого сусіда. Ми ризикуємо випробувати нашу бандероль. Невже наш пістолет справжній і може вбити людину? Допоможе нам у цьому професійний стрілок.
Ну, я вижу нелегальные боеприпасы, вы меня, то есть под криминал меня пускаете, да, сразу?
Чи заляпана кров'ю історія нашого пістолету, залишається лише здогадуватися, як, власне, і про його походження.
Вот это вот нелегальный, я так понимаю, девайс, потому что маркировок никаких на нем нету. Я не знаю вообще, из чего он сделан, может, он из игрушечного пистолета сделан. То есть его может просто разорвать во время выстрела, чего я, кстати, очень боюсь.
Ну, идемте попробуем, посмотрим.
Профі береться за справу. Перші постріли, і наш пістолет легко прострілює ціль.
Вот видите, первая проблема с оружием. Это называется утыкание. Но при этом можно сделать по-разному. Можно сделать вот так вот. Можно сделать вот так.
Цей пістолет міг вбити людину вже першим пострілом. Головне знати, куди цілити.
Зона поражения с травматика насмерть — это голова.
А уявіть, якби дитина придбала собі таку іграшку.
Такого бути не може.
Місцевий школяр погодився придбати для нас пневматичну гвинтівку. Вона менш потужна за вогнепальну і травматичну, але ж у руках дитини перетворюється на бомбу сповільненої дії.
Мне 15.
Таку гвинтівку використовують для тренувань у спеціально відведених місцях.
Здравствуйте, можно спросить, у вас есть пневматические оружия?
Слева винтовки на стенде, а на витрине перед вами пистолет.
Та тільки наш школяр дістає гроші, продавець одразу оживає і жваво рекламує 15-річному хлопчику гвинтівку розміром у половину його зросту.
Рука небольшая, да? У меня рука маленькая, нормально ложится. Вон рука побольше, тоже довольно-таки удобен он будет. Ну и само собой качество железа. Пальцы не берет, так что быстро.
Жодних питань про вік, але ж і так видно, дитині немає 18. Невже продавець таки збирається знехтувати життям хлопця заради грошей?
1200, да? 1200, да.
У це неможливо повірити. Наш підліток розраховується і радісно йде з магазину вже з новенькою гвинтівкою. Тепер можна сміливо іти і розстрілювати однокласників.
Это оружие. С этого расстояния, наверное, 100% так вот если
Наш стрілок демонструє силу пострілу придбаної підлітком зброї.
Попробуем голову. Идемте глянем. Да, вот есть дырка. Возникает некое внутреннее кровотечение, повреждаются внутренние органы, но, может быть, пробьет глаз, опять же, с очень ближнего расстояния и достанет до мозга.
Змайструвати смертельну зброю для вбивства власноруч теж цілком реально. Ласкаво просимо у інтернет. Відеоінструкції з переробки пневматики на вогнепальну зброю тут у вільному доступі. Навіть зі звичайної радянської ракетниці можна зробити вогнепальний пістолет 12-го калібру. Насправді зробити бойову зброю дуже легко. Беремо ось таку ракетницю. До неї ми підібрали спеціальний ствол, заряджаємо його. Вставляємо ствол у ракетницю. І тепер можна стріляти.